Більше вісімдесяти питань на черговому пленарному засіданні розглянули депутати Лозівської міської ради двадцять дев'ятого лютого. Прийняли субвенцію з обласного бюджету розвитку для закладів освіти у розмірі тридцяти одного мільйона гривень. Кошти направлять на виготовлення проєктно-кошторисної документації для капітальних ремонтів та будівництва захисних споруд і капітального ремонту харчоблоків. На підтримку сил безпеки та оборони з бюджету Лозівської тергромади депутати міськради спрямували понад вісім мільйонів гривень. Кошти, зокрема, виділили на підтримку Збройних сил України і територіальної оборони. Для захисників закуплять безпілотні літальні апарати, обладнання для протидії ворожим безпілотникам, запчастини для поточного ремонту автомобільної та броньованої техніки, а також відремонтують транспортні засоби, повідомили на сайті Лозівської тергромади. На сесії міськради депутати розглянули більше тридцяти рішень щодо земельних питань. Деякі із них стосувалися підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах, які проходять зараз у формі електронного аукціону. У дві тисячі двадцять третьому році у Лозівській громаді провели шість земельних аукціонів та поповнили бюджет громади на півтора мільйона гривень. В дві тисячі двадцять четвертому році оголосили сім земельних аукціонів, чотири з яких вже провели. Сума коштів, що надійшла у бюджет громади після торгів по чотирьом ділянкам, складає близько чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Також у цьому році на аукціон виставлять право оренди водойм. Лозівська міська рада перша у Харківській області підготувала лоти та виносить на торги у формі електронного аукціону водні об'єкти, повідомив секретар міськради Юрій Кушнір.
Підготовлені з усіма необхідними документами, з проектами землеустрою, з водними паспортами і з всіма дозвільними документами. Тобто ми говорили тільки що про землі сільгосппризначення, про передачу їх через аукціон. Тепер і водний фонд будемо передавати через аукціон і будемо потихеньку впорядковувати цей напрямок роботи, тому що нам було передано повноваження в липні дві тисячі двадцять першого року. Крім повноважень і кількох документів, ми більш нічого не отримали. Ні обліку, ні реєстру, ні документації, ні документів на гідротехнічні споруди і тому подібне. І зараз отак шляхом а, спроб та помилок ми цю роботу намагаємося охопити і систематизувати роботу з водним фондом на території Лозівської міської територіальної громади.
Також депутати затвердили звіт про виконання бюджету Лозівської тергромади за двадцять третій рік. Ряд питань стосувалися житлово-комунального господарства. Так, депутати проголосували за внесення змін до програми благоустрою та програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Лозівської тергромади. Також спрямували фінансову підтримку на безповоротній основі для здійснення фінансово-господарської діяльності комунальним підприємствам «Житлово-управляюча компанія», «Тепловодосервіс» і «Теплоенерго».